Наскільки можливий розвиток сценарію, що в серпні місяці, зараз про це багато хто говорить, влада зорганізує референдум, і одним з питань, наприклад, буде визначення шляху України, Митний союз або Європейський Союз. І, власне, цим самим влада може перекрити взагалі будь-які дискусії про європейське майбутнє, посилаючись на волю народу, власне.
Це питання активно дебатується. Зараз я б утримався від якоїсь оцінки вирогідності такого кроку, але очевидно одне, що якщо такий крок буде застосовано, чи то в серпні, чи то в іншому, це абсолютно поставить хрест на будь-якій перспективі підписання в найближчому майбутньому угоди про асоціацію, включно з поглибленою зоною вільної торгівлі. І це буде проти національних інтересів України. Тому ті, хто планує або розглядає таку можливість, або закидає як гіпотезу для публічної дискусії, вони мають розуміти про відповідальність, власне, у випадку, якщо завдяки таким крокам вони понесуть таку відповідальність за те, що хрест на цій угоді буде поставлено.